Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Євромікс Станіслав Покулитий. Станіслав, вітаємо вас з перемогою. Скажіть, що думаєте за сьогоднішній грі?
Добрий вечір, дякую. По грі, скажу, дуже була важка. То суперник із цих всіх ігор був найскладнішим і в обороні, і в атаці. Але ми почали дуже добре і закрили цю гру.
Ви вели 6-0, але під кінець гри почали пропускати. Це була розслабленість з вашого боку?
Так, це була повна розслабленість. Якщо було більше часу, ми б, напевно, і в нічию закінчили.
Що сказав після гри ваш капітан?
Капітан сказав: дякую за гру. Ну, а ми з нашого боку чекаємо баню.
Ви останні ігри досить багато забиваєте. Чи плануєте побороти за золоту бутсу?
Та головне, що команда вигравала, а там як піде.
Після цієї гри ви залишаєтесь серед лідируючих команд. Як вважаєте, чи є у вас шанси виграти турнір?
Та цілком є. Напевно, зараз є фаворити.
Добре, дякуємо вам.
Дякую.